1 січня 2020 року відзначив свій славний 70-річний ювілей Володимир Аксентійович Вознюк, відомий поет-лірик, літературознавець, культуролог, культурно-громадський діяч, автор 10 поетичних збірок, низки публікацій у періодиці, член Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників, Національної спілки кінематографістів України, заслужений працівник культури України, нагороджений преміями імені братів Лепких, Дмитра Загула, Сидора Воробкевича, Павла Тичини, Ольги Кобилянської, Тараса Мельничука, Олекси Романця. Володимир Аксентійович 1969 року став відомим всій Україні як співавтор популярної пісні «Відлуння твоїх кроків», музику до якої написав Володимир Івасюк. Збірка поезії Володимира Вознюка «Під небесами Чернівців» написана до 600-річчя першої писемної згадки про Чернівці. Автор у віршованій формі переповів чернівецькі легенди та перекази і надав такої самої форми власним міркуванням про сьогодення Буковини. Чернь. З часів прадавніх, праслов'янських і ще із предківських давен супроти нападів поганських зростало міццю місто Чернь. Шляхів торгових перехрестя вело на Русь і в чужину, навалу хижого нашестя отут спиняли не одну. Воно для недругів чорніло, незрушністю могутніх стін оборонити місто вміли, коли скликав набатний дзвін. Отой, хто йшов на Чернь війною, конав під містом від меча. Якщо лякався хтось двобою, ще й шкодували втікача. Круті яри, а далі гори. Густі ліси, стрімка вода. Для чернівців то медобори, для недругів глуха біда. Спинися, недруже вороже, ходу свою завершиш тут, бо і рідня не стріне гожо, коли тебе нестиме прут. Якщо ти злагідна людина і щира в тебе дружня вість, тобі пошана і гостина, шановним був у місті гість. Гостей своїх приймали радо, лилися вина і меди, аби обрати любу ладу, спішили лицарі сюди. З дівчат прекрасних, нелукавих були соратниці в мужів, і діти в них росли для слави, аби русинський рід мужнів. Отак було.
Та не дрімала довкруг кружляючи орда, спустошила дикунським валом і русичів преславний град. Хто виживав, перепливали по рідній задля них ріці. А може, тих людей причали, то сходинки до Чернівців? Шіфа. До Шіфи дорога веде від вокзалу, а Шіфу, мов хвиля несе крутосхил. Той дім корабель два брати збудували, коли вже для моря не стачило сил. Об'їздили Австрію, доки припала у нас до вподоби місцина одна, аби корабель випливав із кварталу, аби не тримала міська мілина. Не мали дружин двоє тих капітанів, нікого не мали. Відлуння штормів сюди залітало з усіх океанів, з усіх і небачених навіть морів. Їм любо жилося з отими штормами, вели корабель поміж горами хвиль. Коли замовкали штормів буйні гами, тоді заколисував палубу штиль. Вони капітанами мусили бути, допоки в них поклик життя не затих. Від смутку ховались в кімнати каюти, але не ховались від себе самих. Мав кожен штурвал свій, містки капітанські, немов піднімали над всім і всіма. Подобались людям фігури спартанські, хотілося і їм доторкнутись керма. Пишалося місто, пишались герої таким незбагненним для містем буття. Курс кожен із тих капітанів засвоїв. Лише б не поплив корабель в забуття. Турецька криниця, Турецький міст і вулиця Турецька, а ще ж майдан Турецької криниці. Уберегла громада Чернівецька легенди світ, легенди сивий вицвіт. Століттями блукає поміж нами вся оповідь про юну чернівчанку, котра носила звідси вечорами живлющу воду у своєму дзбанку. Вона носила, як і всі носили, бо відала про живність і наснагу, бо немічний вбирав з водиці сили, а спраглий, звісно, забував про спрагу. А може, й знала про джерельні води, своєю первозданністю чарівні. Носила воду, а художник вроди намалював і їй лице царівне. Але прийшли, прийшли, немов би маршем, війська турецькі стали гарнізоном. І був паша турецький там найстарший, і навіть жест його ставав законом. Їм був паша собою звично гордий, але зустрів і він прекрасну юнку.
І кров заграла гомінким акордом, і привітав заледь не поцілунком. Уже б тюрбан він перед нею скинув, про шаріат забувши мимоволі, і шурхотів потоком слів невпинним, що бути з нею він благає долю. Нехай цвіте вона в його гаремі, своєї вроди діамантом чистим, та їй віддасть він і палац окремий, там житиме розкішно і врочисто. А граф з пером підсилював бундючність, нагадував про статус і персону, і дівчину злякала неминучність розкішного турецького полону. Зродилася у тій потуга серни, не встиг паша й вернутися до тями, мов до зірок злітала через терни, втікала юнка до вінця і мами. Вона втекла, але паша відтоді округ криниці виставив сторожу. Без відома його й хитрущий злодій водою поживитися не зможе. Вона прийшла, затаяна світанком, прийшла красуня знов на місце втечі, як задзвонив кришталь водини, у дзбанку рука паші лягла вогнем на плечі. Вона б згоріла, не втече сьогодні, лише вода сяйнула перед нею, а десь глибінь турецької безодні, і вже не попрощається з ріднею. Лише вода вдивляється погідно, немов би щось нашіптує з криниці, мов каже той криничний голос рідно, щоб не втрачала юнка волю птиці. І був політ, але не в синь небесну, навіки поєдналася з водою. Тепер іде з країв легенд чудесних щодня до міста юною ходою. Така легенда правда невмируща, джерела в неї чисті і глибинні, для всіх у місті сущих і грядущих вода в криниці струменить понині. Під небесами Чернівців, під небесами Чернівців живе душа. Куди б дорога не повела, ти завжди з Богом під небесами Чернівців. Тут слухаєш його з небес, бо нині навіть у храмі слова шукаєш зерен між голови, аби тих зерен дух воскрес. Тут кожному своє зерно у пам'ять предки засівали, щоб не вростало в п'єдестали, щоб колосом звелось воно. Аби і звідси у світи, і в найлютішу веремію любов і віру, і надію зумів у слові понести. Де б не злітав, де б не згорав, освітить радість і знемогу промінням лагідним та строгим і звідси совісті зоря під небесами Чернівців.